Виготовлення чеканок, історія українських обрядів, головні символи та атрибути Різдва. У передсвяткові дні в Павлоградському історико-краєзнавчому музеї провели майстер-клас для дітей. Малечі розповіли, як наші пращури прикрашали оселю, що ставили на святковий стіл та чому колядування було важливою частиною Різдва.
Всі члени сім'ї збираються за столом та святкують і згадують так всі гарні емоції та традиції року минувшого. І збираються вони за святковим столом. На цьому святковому столі переважно завжди повинно бути 12 страв на честь 12 апостолів.
Окрема частина майстер-класу була присвячена оздобленню оселі до Різдва. Зараз це переважно сніжинки та гірлянди, однак раніше були зовсім інші прикраси.
Раніше це в нас була витинанка. Вона також містила, як і сніжинка, дуже вони схожі між собою. Також геометричні фігурки, але і іноді ось такі гарні цікаві сюжети містилися на витинанках. Також традиція святкування Різдва включає в себе також один з основних символів – це дідух.
Дідух виготовлявся завжди з різноманітних трав, але основою був сніп з пшениці або жита. Така прикраса носила в собі елемент гарного врожаю. Дітям також продемонстрували, як виглядало традиційне різдвяне колядування.
Першим завжди йшла людина з найкращим голосом, яка співала, всіх заводила і несла от зірочку, що ти казала, зірочка на паличці, віфлеємська зірка, так? Наступним йшла людина з дзвоном, яка сповіщала господарів, що йдуть люди колядувати, збирати цукерочки, так і грошенятка. І вже заключною людиною була людина з мішечком, куди ці всі смаколики ми і збирали.
Ще одним важливим елементом завжди була та залишається українська пісня «Щедрик». Це була народна пісня, яку переробили в авторську. Одна з найвідоміших українських різдвяних пісень, яка стала популярною у світі у варіанті «Carol of the Bells». Після цього для дітей провели майстер-клас зі створення чеканки, святкової іграшки або прикраси.
Сьогодні ми потрапили на довгожданий майстер-клас, присвячений Різдву. Ми послухали про традиції Різдва та зробили іграшку, яку можна повісити на ялиночку або зробити листівку.
А яку ти іграшку робиш?
Я роблю відбиток, будиночку та зірочки. Вдома, думаю, повішу на ялиночку.
Діти із задоволенням ділились враженнями та розповідали, що вони запам'ятали.
Ми прийшли до музею, нам розповіли про традиції Різдва, про свята, які є у грудні, про пісню «Щедрик», яка прославилася на весь світ, а ще про дуже відому страву кутя, яку завжди ложать на стіл, коли Різдво. А ще нам розповіли про дідух. Та зараз ми робимо Чекатку. Я зробила сніжинку, а зараз я роблю будиночок.
Ми тут робимо візерунки із фольги. Ми зараз продивилися відео про Новий год, про дідуха, про зиму, про зірочку з паличкою та послухали музичку.
Я прийшов до музею, щоб зробити з фольги візерунок на ялинку. Про те, що в Україні є щедрівка, пісня, яку спіли в перший раз у Європі. І те, що ми дивилися відео про те, як є 12 страв. 12 страв викладають на стіл, і їх обов'язково треба спробувати.
Майстер-клас став для дітей живим уроком історії та культури. Замість сухих фактів – розповіді, запитання, пошук дідуха в залі, знайомі мелодії й атмосфера справжнього українського Різдва. Єлизавета Лісунова, Максим Стоюшко, Євгеній Іваненко. Новини ПТРК.